З нами тренер хокейного клубу «Сокіл» Костянтин Миколайович. Розкажіть про враження цього поєдинку.
Ну, я вважаю, що цікава була гра, е, хоча і голів було не так багато. Ну, їх, скажімо так, взагалі не було. Але ж е, я думаю, що така цікава гра, можна сказати, що плей-оффовська. Зараз не так багато залишилося часу для там підготовки до плей-оффу, тому всі команди грають так від ножа.
Що вийшло, що ні?
Ну, ми провалили перший період сто відсотків, е, дуже погано грали. Е, Богдан Дяченко трошки нас там виручав, підчищав і дав нам змогу боротися далі. Другий, третій період, я вважаю, був за нами, ми непогано грали, але ж цього не вистачає. Непогано, цього не вистачає для того, щоб е, е, перемагати.
Ви залишилися задоволені результатом?
Ну, звичайно, добре, що хлопці виграли, вони проробили дуже багато роботи, я вважаю, е, за ці два матчі, і вчора, і сьогодні. Звичайно, завжди е, це приємно е, побіждати.
Дякуємо вам.